Під час повномасштабки вперше в двадцять третьому, так? Так?
Ну, ми почали в, да, да, в двадцять четвертому, двадцять п'ятий, да, двадцять четвертому.
Перший DOU Day був в двадцять четвертому? двадцять четвертому. Так. В двадцять четвертому році почали робити великі конференції на тисячі людей. При цьому до, до цього ви ніколи не робили офлайн-події. DOU Day, DOU Picnic в двадцять четвертому, двадцять п'ятому. Це дуже круто викликає повагу. Ось як ви наважились на цей крок, чия була ідея, як на це наважились?
Це, знаєш, типу, слабоумія і отвага.
<laughs> Стартапери.
<laughs> Я це, я це так називаю, інакше це не назвеш. Тому що е, в дві тисячі двадцять третьому ми почали робити невеличкі е, мітапи. Десь сто-сто п'ятдесят людей в Unit City ми їх робили. Е, для нас було важливо, щоб там ми кей пі ай по грошам виконували. І воно доволі непогано йшло. Потім в якийсь момент ми побачили, що інші почали робити мітапи активніше. Знаєш, от до дві тисячі двадцять другого якби всі робили все, і там і великі конфи і так далі.
Так.
А тут, якби, під час війни, ну там хтось щось робив, якісь мітапи, але їх було небагато, але щось ми так відчули, що треба пробувати офлайн. Е, і почали це з мітапами, і потім, коли почали бачити, що на цьому полі багато вже з'являється конкурентів, ми такі, треба щось, ну ми ж DOU, ну який мітап на сто п'ятдесят людей? Ну треба щось більше. І щось я така ходжу і думаю, конфа.